Якщо про реабілітацію, Юрій Михайлович, то ми працюємо, щоб в кожному кластерному закладі, в кожному кластерному закладі була хороша повноцінна реабілітація. Ми здійснюємо проєкт в обласній лікарні з рекавері, там дві тисячі квадратних метрів вони мають зробити просто, ну, просто дуже класний ремонт, плюс обладнання, але єдина вимога, і ми підписували меморандум про те, що ті ліжка будуть використовуватися тільки для військовопоранених. Тобто ми плануємо там десь п'ятдесят-шістдесят стаціонарних ліжкомісць відкрити для того, щоб там лікувалися наші бійці. Досить потужно працюють в Володимирі в плані реабілітації. В них є стаціонарне відділення, але умови там не відповідають. Вони зробили проєктну кошторисну документацію на новий корпус по реабілітації, де вони хочуть... Та, сто п'ятнадцять мільйонів, де вони хочуть відкрити, зробити хороший потужний реабілітаційний центр. Ми допомогли їм прийняти участь в грантовому проєкті з польськими партнерами, і вони виграли грант на два мільйони вісімсот євро. Поляки будуть допомагати і обладнанням, і ремонтом, і всім іншим. Тобто цей напрямок буде десь трошки закритий. Є, розробляє в Любомелі Дибель на проєктно-кошторисну документацію на теж реабілітаційний центр, реконструкцію старого другого корпусу, там він вже перекрив дах. Цілий рік ми працювали з закладами, тому що для того, щоб була реабілітаційна допомога, вони мусять підписати пакет з Національною службою здоров'я. Однією з вимог цього пакету є забезпечення кадрового потенціалу. І ми, власне, їх націлювали і пропрацьовували, щоб ті спеціалісти, які, скажімо, не мають навантаження в закладах, щоб вони проходили перекваліфікацію і щоб вони ставали, там, скажімо, реабілітологами, щоб вони могли підписати цей пакет. В Ковелі там хороше реабілітаційне відділення, але вони не планують, вони планують розвивати це реабілітаційне відділення, як, яке там є. В Камінь-Каширську в тому напрямку теж реабілітаційне відділення є. Тобто кожен кластерний заклад, який є в нас в області, і надкластерний забезпечені реабілітаційним відділенням. Щодо проєктів по реабілітації говорили, у нас є реабілітаційний центр в обласній дитячій лікарні в перинатальному центрі «Фенікс». Ми говорили з міністром про те, щоб тільки буде проєктно-кошторисна документація, буде експертиза, побудувати новий корпус, тому що, в принципі, та реабілітація для дітей, яка є в нас, вона єдина унікальна на Західній Україні, що в нас є стаціонарне відділення, стаціонарні ліжка, і її теж треба розвивати, тому що приїжджають до нас діти із сусідніх областей, є перспектива в розвитку.
Я заслухав сьогодні начальника управління охорони здоров'я, щоб почути, які питання піднімаються, як область працює над розвитком реабілітації. Тому що бо найменше наступні двадцять років ми будемо жити саме зі словами реабілітація у всіх її, її проявах. Ми повинні бути готовими для того, щоб наші многопрофільні лікарні переводити саме на п'ятдесят на п'ятдесят на реабілітацію. А крім цього, вважаю, що необхідно залучити для цієї роботи якомога більше закладів та площ. Дуже багато лікарень, які знаходяться саме незавантажені, і це райони, великі міста, і в них теж треба працювати, але вкладати гроші і переводити на реабілітацію. Ми розуміємо, що дуже багато у нас військових, дуже багато ми треба допомагати і робити операції, але ж ми не повинні забувати за тих людей, які вже не повернуться в стрій, і які, на жаль, віддали своє здоров'я за захист нашої держави. Тому ми треба нам зробити максимально все, щоб люди почували себе добре і щоб ми зробили, якщо це треба, і повинні розвивати і протезні, інші наші питання, якими треба займатися в обласній лікарні і в наших районних лікарнях. І ми це можемо робити, і це треба робити.